Паляниця, добрі люди! Сьогодні я вам хочу показати, як виростити зелень цибулі у себе на віконцю. Це отакі пластикові пакетики, або ж можна взяти обичну бутилку, наприклад, із-під Кока-Коли, або яка у вас є в наявності. Кока-Коли удобно тим, що вона зужається і можна дуже легко зробити міні-парничок. Ви завжди будете з гарною зеленою масою, єдине, що закупайте цибулю, якщо вона не ваша, не домашня, у людей, які самі продають свій урожай. Тобто, коли цибуля не оброблена, тоді вона піде в зелень. Якщо вона оброблена, вона буде дуже довго в сплячому режимі і нічого доброго у вас не вийде. Тобто ви будете ждати і місяць, і півтора, то і два, поки вона проснеться. Також хочу всім порекомендувати, під відео в описі буде мій телеграм і мій вайбер. Там можна замовити насіння томатів, огірків, часник, все це є в наявності. В телеграмі я постійно додаю насіння, яке вже підсохло, готове до висадки. І також там, в общем, все є, все, що буде, постійно буде додаватися і буде дуже багато цікавого, свіжого, саме головне, що свіжого насіння, тобто це моє насіння, мій врожай, і даю гарантію, що всхожість буде близько 100%. Ну, 100%, звичайно, може і не буде, ну 95-98 гарантую. Насіння якісне, насіння гарне, при замовленні 10 штук ідуть 2 в подарунок. Тобто продається поштучно, 10 заказали, 12 получили. Якщо закажете 5, то, звісно, буде 6. Часто задаваємо вопроси. Дивіться, ось таке насіння. Це із помідорів, які я вирощую з ріку в рік. Стараюся відбирати тільки, щоб вони були добрі, не добрі, я просто відбраковую. Тобто томат має бути солодкий, добрий. По цибульки. Вирощування в пакетах. Підбирайте, який вам удобніший. У мене були такі невеличкі, щоб на віконце поміщалися. Я висаджую з інтервалом в 5-6 днів по маленькому пакетику, є постійно своя зелена маса. Вирощую на таких опілках. У мене дров'яний котел, опілок багато. Якщо ви живете в городі і не можете знайти, то можете взяти будь-який наполнитель, який продається, допустим, для котиків, або же в будь-якому сім'яному магазині продаються опілки, це не проблема. Не хочете йти за опілками, візьміть рулон туалетної бумаги, розмочіть у воді. Тут задача, щоб просто корінням держалася зелена маса в пакетику. Можна бумаги нарвати, в общем, все що угодно можете туди положити, щоб корішки проросли і держалися, щоб цибулька стояла. На воді без проблем вона виросте, буде сочна зелена маса і нічим вона не буде уставати цибулі, вирощеної в ґрунті. Ну, хтось буде споритися, що там не буде хватати якихось макро-мікроелементів, але я вам відкрию великий секрет. Вся зелень, яку ви зимою закуповуєте в магазинах, на ринку, вся вирощується на воді, і нічого ж ви їсте, і всі щасливі. Так що дивіться, якщо хочете заморочитися, звісно ж, можна взяти ґрунт. Хто живе в селі, то пішов на городі, накопав землі і в землю посадив, можна і так. Дивіться, кому як удобно. В пакетики засипаємо опілки.
Любі, які є в наявності. Обов'язково замочіть зарані, бо потім, як будете проливати, якщо в сухі посадите, цибулька буде випадати, вона поки корішки пусте. І дивіться за тим, як вона почне проростати корінцями вниз, будуть завалюватися головки. Поправляйте їх, підтикуйте, і все у вас буде добре. Ні в коєму разі не зав'язуйте пакет, тому що все загниється, зацвіте і нічого хорошого у вас не вийде. Це я вже провіряв, це не працює, нічого там зав'язувати не треба. На віконці без проблем так буде рости. Часто задаваємо вопрос, порветься пакет чи ні. Ні разу в мене не рвалося, і ніяких проблем не було, коріння ніяк його не роздере. Ну, звісно ж, якщо там діти будуть лазити, поковиряють, або кішечка у вас полізе, попитається там погратися собачка, то, звісно, порветься, все завалиться. Якщо буде акуратно стояти на віконці, ну, можете на крайній случай підстрахуватися, блюдечко підставити під отакий пакетик, і проблем у вас не буде. Або пакетик в пакетик положіть, хто прямо аж боїться, що може щось произойти. Нічого не произойде, провірено, це із ріка в рік я так роблю. Я вже вам неоднократно показував ці способи. Єдине, що більше хто хоче заморочитися, кращий спосіб це, звісно ж, в пластиковій бутилці, там 100% нічого не произойде. І в пластиковій бутилці є ефект парничка, тобто ви її закрили, і цибулька, допустим, якщо у вас не сильно тепло в комнаті, де вона вирощується, за счет парника ефекта бистріше піде в рост і бистріше получите зелену масу. Це такий забіг наперед, щоб ви розуміли. Таким образом, ось ми протикали цибульку, позрізали верхушки, щоб вони не закручувались рівномірно, пішли всі вверх. І от бачите, з інтервалом висаджуєте, ця чуть вище, та чуть ниже, і у вас постепенно, от ви 2-3 дня поки з'їли один пакетик, вторий підростає. Тобто, от, щоб все одновременно у вас виросло, такого не треба. Деякі цибульки, бачите, відстають, але поки доростуть до верху, всі вони, скажімо так, виростуть до нужного розміру. Буває, що, допустимо, одна, дві, три цибулинки в пакетику відстають, не так швидко йдуть, як хтось раніше просипається, хтось медленніше. Це не проблема, все доросте, не переживайте. Ставите на віконце і кожні 5-6 днів можете раз в неділю додати новий пакетик, і у вас буде постійно зелена маса. Тільки зелень доросла до верху, що перо почало заламуватися, пора вже його зрізати. Можна зрізати сразу під корінь, можна обрізати зелень, воно ще один мінімум раз, а то і два, і три, це зависить від цибулини, дасть вам зелену масу. Тобто вийде вона буде чуть менше, чуть слабіша, але вона ще може вийти з цієї цибульки. Поливаємо. Підкармлювати нічим не треба. Часто задаваємо вопрос, як часто поливати. Ну тут все просто, дивитесь, щоб цибуля не пересихала. Якщо у вас дуже сухий воздух в комнаті, пересихає швидко опілка, то, звісно ж, можна поливати і чуть ли не кожен день. Дивіться за вашою цибулею. Якщо в пакетику влажно, ну воно видно через пакет, якщо там є влага, Лишній раз не лийте, тобто якщо там буде стояти куча води, воно все загниється, коріння згниє і роста не буде. Для розвитку цибулі має бути доступ кисню. Тому і має бути опілка така рихла, водичкою пролили, вона взялася, як їй треба, не лийте туди сразу багато, прям цілу літрову банку в той пакетик. Трошки взбризнули, корінці візьмуть питательні елементи з води і зелень буде рости. Ось дивіться, яка гарна цибуля, так легко вона чиститься, зрізали, потягнули, все, у вас є отакі пірця до столу. Скільки у вас там 5-6 чоловік, допустим, 4-5 чоловік родина, то такого пакетика буде хватати на 4-5 днів, якщо кудись додати цибулю. Якщо якась гулянка, шашлики, то і зараз можете з'їсти. Ну, тобто дивитесь по обставинам, як ви багато з'їдаєте цибулі. Ну, я роблю раз на тиждень отакий пакетик, і цього хватає з головою круглий рік, щоб була зелена маса. Єдине, що дивіться, щоб не були сплячі цибульки, нічим не обработані, бо будете дуже довго ждати, розочаруєтесь, поки вона вилізе, вам вже й цибулі не захочеться.